Дорогі семикласники, тема відеоуроку – одночлени, множення одночленів, піднесення одночленів до степеня. Сьогодні на відеоуроці ми познайомимося з поняттям одночлени і навчимося множити їх та підносити до степеня. А почнемо, як зазвичай, з повторення. Важливо пригадати властивості степеня з натуральним показником. При множенні степенів з однаковими основами основу залишаємо тією самою, а показники додаємо. При діленні степенів з однаковими основами основу залишаємо тією самою, а показники віднімаємо. При піднесенні степеня до степеня основу залишаємо тією самою, а показники перемножаємо. Щоб добуток піднести до степеня, треба до цього степеня піднести кожний множник і результати перемножити. Щоб піднести до степеня дріб, треба до цього степеня піднести і чисельник, і знаменник дробу. Ці властивості будуть допомагати нам розв'язувати вправи. Отже, знайомимося з поняттям одночлени. Одночлени – це вирази, що є добутком чисел, змінних та їхніх степенів. Приклади одночленів: два а у кубі, мінус нуль цілих шість десятих а у шостому степені b, вісімнадцять ікс ігрек, m у кубі помножити на три ен у п'ятому помножити на вісім ікс. Одночлени – це також усі числа, будь-які змінні та їхні степені. Приклади. Числа мінус десять, нуль цілих чотири десятих також є одночленами. Змінні х, y, b також є одночленами. Степені змінних а у кубі, степені чисел два у п'ятому також є одночленами. На екрані наведені приклади одночленів. Розглянемо поняття стандартний вигляд одночлена. Ми будемо приводити одночлени до стандартного вигляду. Пам'ятайте, що одночлени стандартного вигляду повинні містити тільки один числовий множник, відмінний від нуля, він повинен стояти на першому місці, а інші множники – це степені з різними основами. Приклади одночленів у стандартному вигляді. одна восьма ікс ігрек у шостому степені, дві цілих шість десятих а б у квадраті х, мінус три ем ен. У цих одночленах на першому місці стоїть числовий множник, відмінний від нуля. І інші множники – це степені з різними основами. Як же привести одночлен до стандартного вигляду? Розглянемо це на прикладі. Якщо заданий одночлен чотири а у квадраті помножити на мінус п'ять а це, то ми можемо його спростити. А саме, використаємо переставну властивість множення, переставимо числа до чисел, а букви до букв. Одержимо чотири помножити на мінус п'ять, переставили числа до чисел, далі однакові змінні до однакових змінних а у квадраті помножити на а і помножити на с.
Виконуємо дії над числами. чотири помножити на мінус п'ять дорівнює мінус двадцять. Далі використовуємо властивості степеня. А у квадраті помножити на а це дорівнює а у кубі, адже при множенні показники додаються, і помножити на с. Ми одержали відповідь мінус двадцять а у кубі с буде одночлен у стандартному вигляді. На першому місці стоїть числовий множник мінус двадцять, який ми будемо називати коефіцієнтом одночлена. Таким чином, в попередньому прикладі коефіцієнтом буде число мінус двадцять. Розглянемо поняття ще степінь одночлена. Степенем одночлена будемо називати суму показників усіх змінних, які він містить. В попередньому прикладі степенем одночлена буде чотири, адже це і буде сума показників усіх змінних, які містить заданий одночлен у стандартному вигляді. Наведемо приклади, як визначати коефіцієнти одночлена. У таблиці ми бачимо записані приклади одночленів і вказані їх коефіцієнти. Отже, одночлен мінус три а квадрат бі це має коефіцієнт мінус три, це числовий множник, що стоїть на початку. вісім цілих п'ять десятих ікс ігрек у четвертому має коефіцієнт вісім цілих п'ять десятих. Розглянемо особливі випадки. Одночлен А Б С у п'ятому степені містить одно... коефіцієнт одиниця. Не прийнято писати на початку одиничку, але ми будемо вказувати, що цей коефіцієнт є. Наступний одночлен мінус ем ен бе у квадраті має коефіцієнт мінус одиниця. На початку не прийнято писати мінус один, але ми будемо розуміти, що коефіцієнтом є число мінус один, а записувати просто мінус на початку. Розглянемо, як множити одночленів. Добутком одночленів також буде одночлен. Щоб перемножити задані одночлени, мінус три ікс у кубі y у сьомому степені помножити на п'ять ікс квадрат y, ми використаємо переставну властивість множення, а саме будемо переставляти числа до чисел. Далі, однакові змінні до однакових змінних, я записую зараз, і продовжуємо y у сьомому помножити на y. Таким чином, над числами можемо виконати дії. Мінус три помножити на п'ять дорівнює мінус п'ятнадцять. Далі застосовуємо властивості степеня з однаковими основами. При множенні основу х залишаю тією самою, показники додаємо. три додати два дорівнює п'ять, одержимо х у п'ятому. Знову використовуємо властивості степеня з натуральним показником. Y у сьомому помножити на y дорівнює y у восьмому степені. При множенні показники додаються.
Розглянемо, як підносити одночлени до степеня. Щоб піднести одночлен до степеня, ми будемо використовувати ось таку властивість, яку ми на початку уроку повторили. Щоб добуток піднести до степеня, треба до цього степеня піднести кожний із множників. Використовуючи цю властивість, давайте піднесемо одночлен мінус два х квадрат y до куба, тобто до третього степеня. За властивістю, яку ми вказали, ми повинні кожний множник мінус два піднести до куба, далі х у квадраті піднести до куба, далі y піднести до куба. Зверніть увагу, кожний множник ми піднесли до куба згідно властивості. Починаємо е, обчислення мінус два у кубі. Показник степеня три непарний, у відповіді буде знак мінус, два у кубі це буде вісім. Далі, при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, і тому х буде у шостому степені. Закінчуємо, дописуємо y у третьому степені. Наступний приклад другий. Одночлен мінус p у сьомому степені m у квадраті піднести до четвертого степеня. Згідно е, нашої властивості, яку ми ось вказали, ми повинні до цього степеня піднести кожний із множників. А саме мінус p у сьомому степені піднести до четвертого степеня, далі m у другому степені піднести до четвертого степеня. Зверніть увагу, що показник парний, у відповіді буде знак плюс, а при піднесенні степеня до степеня показники перемножимо. сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім, результат p у двадцять восьмому степені. Продовжуємо. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаємо, і тому m буде у восьмому степені. Ми піднесли одночлени до степеня. Будемо тепер працювати з підручником номер двісті шістдесят п'ять. Нам треба звести одночлени до стандартного вигляду, вказати коефіцієнт та степінь. Починаємо з першого завдання. Умова дев'ять а у четвертому степені а помножити на а у шостому степені дорівнює. дев'ять числовий множник ми так і залишаємо, а далі застосовуємо властивість, що при множенні степенів з однаковими основами, основу А залишаємо тією самою, а показники додаємо чотири додати один і додати шість. Результат дев'ять а в одинадцятому степені. Друге завдання. Умова три ікс помножити на нуль цілих чотири десятих ігрек і помножити на шість зет.
Будемо переставляти місцями множники, а саме числа забираємо до чисел, а змінні забираємо до змінних х, y, z дописуємо. Виконуємо множення. три помножити на нуль цілих чотири десятих це буде одна ціла дві десятих. одна ціла дві десятих помножити на шість дорівнює сім цілих дві десятих і змінні х, y, z продовжуємо. Ми звели одночлени до стандартного вигляду. Можемо вказати коефіцієнти. Це числові множники, які стоять на початку. Отже, в першому завданні числовий коефіцієнт мінус дев'ять це і буде коефіцієнтом. У другому завданні я підкреслюю коефіцієнти. Третє завдання сім а помножити на мінус дев'ять а це дорівнює. Забираємо числа до чисел, сім помножити на мінус дев'ять. Далі змінні до змінних і виконуємо спрощення. сім помножити на мінус дев'ять дорівнює мінус шістдесят три, а помножити на а це буде а у квадраті і помножити на с. Ми звели одночлен до стандартного вигляду, числовий множник на початку це і буде коефіцієнтом. Далі четверте завдання мінус три цілих одна третя m у п'ятому степені помножити на дев'ять ем n у дев'ятому степені. Переставляємо місцями множники, числа до чисел, мінус три цілих одна третя помножити на дев'ять, змінні до змінних m у п'ятому степені помножити на m і закінчуємо на n у дев'ятому степені. Щоб мішане число помножити на ціле число, мішане число треба перетворити у неправильний дріб. Перетворюємо. Мінус три помножити на три дорівнює двадцять, мінус залишаємо, три на три дорівнює буде дев'ять, дев'ять плюс один дорівнює десять. Отже, мінус десять третіх помножити на дев'ять перших, m у п'ятому помножити на m, це буде m у шостому, закінчуємо, множимо на n у дев'ятому степені. При множенні дробів можна скоротити три та дев'ять на три, у чисельнику залишиться три, в знаменнику одиничка. Перемножаємо мінус десять на три дорівнює мінус тридцять, m у шостому степені, n у дев'ятому, коефіцієнт мінус тридцять. П'яте завдання. Мінус п'ять х у квадраті помножити на нуль цілих одну десяту х у квадраті y і помножити на мінус два ігрек.
Дорівнює. Переставляємо місцями множники числа до чисел. Мінус п'ять помножити на нуль цілих одну десяту і помножити на мінус два. Змінні до змінних х у квадраті помножити на х у квадраті. Продовжуємо y помножити на y. Дорівнює. Обчислюємо значення. При множенні мінус на мінус дасть плюс, п'ять помножити на два дорівнює десять, десять помножити на один, на нуль цілих одну десяту буде один. Коефіцієнт один на початку не прийнято писати. Ми далі х у квадраті множимо на х у квадраті, це буде х у четвертому степені, y множимо на y, це буде y у квадраті. Зверніть увагу, що в цьому прикладі коефіцієнт буде одиниця, але його писати на початку не прийнято. Ми лише вкажемо, що коефіцієнт одиниця. Шосте завдання – це помножити на мінус d і помножити на c у вісімнадцятому степені. Отже, ми на початку ставимо знак мінус, адже при множенні плюс на мінус дає мінус. Далі c помножити на c у вісімнадцятому степені і помножити на d. В результаті одержимо мінус c у дев'ятнадцятому степені помножити на d. В цьому прикладі коефіцієнтом буде число мінус одиниця, але саму мінус одиницю писати не прийнято, ставимо лише мінус на початку. Ми звели одночлени до стандартного вигляду. Наступне завдання номер двісті шістдесят дев'ять. Перші три завдання – виконати множення одночленів. Починаємо з умови. Перше завдання нуль цілих шість десятих а у четвертому степені, b у третьому степені помножити на чотири а у квадраті b. При множенні одночленів ми використовуємо переставну властивість множення, а саме забираємо числа до чисел нуль цілих шість десятих помножити на чотири, змінні до змінних а у четвертому помножити на а у другому, продовжуємо b у третьому помножити на b. Виконуємо множення нуль цілих шість десятих помножити на чотири, це буде дві цілих чотири десятих. Далі а у четвертому помножити на а у другому, це буде а у шостому степені. Далі b у третьому помножити на b дорівнює b у четвертому степені. Множення одночленів виконали. Друге завдання розглянемо.
Записуємо умову другого завдання. Мінус дві цілих вісім десятих х у квадраті y у п'ятому степені помножити на нуль цілих п'ять десятих х у четвертому степені y у шостому степені дорівнює. Числа до чисел забирає мінус дві цілих вісім десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих, змінні до змінних, причому однакові до однакових. Х у квадраті помножити на х у четвертому степені, продовжуємо y у п'ятому помножити на y у шостому. Треба знайти добуток мінус дві цілих вісім десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих. Пам'ятаючи, що нуль цілих п'ять десятих – це половина, іншими словами, ми знаходимо половину від числа мінус дві цілих вісім десятих. Це буде мінус одна ціла чотири десятих. Далі х у квадраті помножити на х у четвертому, це буде х у шостому степені. Y у п'ятому помножити на y у шостому, це буде y в одинадцятому степені. Пам'ятаємо, що при множенні степенів з однаковими основами основу ту саму залишаємо, показники додаємо. Наступне третє завдання. тринадцять це у квадраті d помножити на мінус три це d. Дорівнює числа до чисел забираємо. тринадцять помножити на мінус три, змінні до змінних c у квадраті помножити на c, помножити на d і помножити на d. При множенні плюс на мінус дає мінус, тринадцять помножити на три це буде тридцять дев'ять, c у квадраті помножити на c дорівнює c у кубі, d помножити на d дорівнює d у квадраті. Завдання виконали. Розглянемо номер двісті сімдесят один. Перетворіть в одночлен стандартного вигляду наступний вираз. Іншими словами, в даному завданні нам треба піднести одночлен до степеня. Починаємо з першого завдання. три а у квадраті b піднести до другого степеня. Ми будемо використовувати властивість, щоб добуток піднести до степеня n, треба до цього степеня піднести кожний множник, що ми зараз і будемо робити. Перший множник забираю три до другого степеня, підносимо, далі а у квадраті підносимо до другого степеня і b підносимо до другого степеня. три у квадраті це буде дев'ять, а у квадраті та ще раз до квадрата це буде а у четвертому степені, адже при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. І закінчуємо b у другому степені. Одержали одночлен стандартного вигляду, коефіцієнтом буде дев'ять. Друге завдання. Мінус нуль цілих дві десятих х у третьому степені, y у четвертому степені і піднести до Погано видно мені на екрані, зараз я скористаюся підручником номер двісті сімдесят один. У другому завданні у нас у третьому степені. Так, у третьому степені. Отже, ми кожний множник повинні піднести до третього степеня. Мінус нуль цілих дві десятих у третьому степені, далі х у кубі та ще до третього степеня, y у четвертому степені та ще до третього степеня. Отже, мінус нуль цілих дві десятих у третьому степені, показник непарний, у відповіді знак мінус. Далі нуль цілих дві десятих у кубі, це буде нуль цілих вісім тисячних. Х у кубі та ще раз до куба, це буде х у дев'ятому степені, y у четвертому піднести до куба, це буде y у дванадцятому степені. Третє завдання продовжуємо. Мінус десять ем у квадраті, y у третьому степені піднести до п'ятого степеня. Отже, згідно властивості, ми повинні кожний множник мінус десять підносимо до п'ятого степеня, далі m у квадраті підносимо до п'ятого степеня, далі y у кубі також підносимо до п'ятого степеня. Показник непарний, у відповіді буде знак мінус, і ми десять у п'ятому степені обчислюємо і записуємо відповідь. Це буде мінус сто тисяч. M у квадраті та піднести до п'ятого степеня буде m у десятому степені, показники перемножили. І далі y буде у п'ятнадцятому степені, адже при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Четверте завдання. шістнадцять х у шостому степені, y у сьомому степені, z у восьмому степені ми підносимо до другого степеня. Згідно правилу, згідно властивості, починаємо підносити до другого степеня кожний множник. шістнадцять до квадрата підносимо, далі х у шостому степені також до квадрата підносимо, y у сьомому степені також до квадрата підносимо, z у восьмому степені також підносимо до квадрата. шістнадцять у квадраті – це двісті п'ятдесят шість, х у шостому та піднести до квадрата – це х у дванадцятому степені, y у сьомому піднести до квадрата – це y у чотирнадцятому степені, z у восьмому піднести до квадрата – це z у шістнадцятому степені. П'яте завдання.
Мінус одна п'ята С у шостому степені, D піднести до четвертого степеня. Отже, підносимо до четвертого степеня кожний множник, мінус одна п'ята до четвертого степеня, С у шостому підносимо до четвертого степеня, D також підносимо до четвертого степеня. Показник парний, у відповіді буде знак плюс. Щоб дріб піднести до степеня, треба піднести і чисельник, і знаменник до цього степеня. Отже, одержуємо результат одна шістсот двадцять п'ята. Далі це у шостому степені та піднести до четвертого степеня буде це у двадцять четвертому степені, показники перемножили, і продовжуємо d у четвертому степені. Шосте завдання. одна ціла одна друга, а у восьмому степені, б в дев'ятому степені піднести до шостого степеня. Кожний множник підносимо до шостого степеня, одна ціла одна друга в шостому степені, а у восьмому також піднести до шостого степеня, б в дев'ятому також піднести до шостого степеня. Нагадаю, щоб мішане число піднести до степеня, його треба перетворити у неправильний дріб. Що ми зараз і зробимо? одна ціла одна друга – це дорівнює три других, і піднести до шостого степеня. Далі, а у восьмому степені та до шостого степеня буде а у сорок восьмому степені, б в дев'ятому степені та піднести до шостого степеня, б у п'ятдесят четвертому степені. Дорівнює. Нам залишилося дріб три других піднести до шостого степеня. Отже, ми і чисельник, і знаменник підносимо до шостого степеня. три у шостому степені, в знаменнику два у шостому степені, а у сорок восьмому степені, б в п'ятдесят четвертому степені. Пригадайте, як ми можемо обчислити степінь. Для цього нам треба перемножити це число само на себе стільки разів, який показник у нас вказаний. Отже, зверніть увагу, три треба помножити само на себе шість разів. Ми можемо це зробити. три жди три – дев'ять, три жди три – дев'ять, три жди три – дев'ять. дев'ять на дев'ять помножити, це буде вісімдесят один. І нам залишилось вісімдесят один помножити на дев'ять, це і буде сімсот двадцять дев'ять. Отже, в чисельнику у нас буде сімсот двадцять дев'ять.
А в знаменнику два в шостому степені – це шістдесят чотири. А у сорок восьмому степені продовжуємо b в п'ятдесят четвертому степені. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми познайомилися з одночленами, навчилися їх перемножати та підносити до степеня. Крім того, навчились перетворювати одночлени до стандартного вигляду. Вдома схожі завдання виконайте. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!